Я Вероніка Філатова, учениця 3 А класу Запорізької гімназії номер 38. Хочу зачитати вам вірш Олесі Василенко «Я українка». Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні й вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, і озера, і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.